Роман Мрочко пішов у політичний відрив. Зранку ми опублікували новину, що Ольга Співакіна написала заяву на складання повноважень депутатки Херсонської міської ради, і Роман Мрочко позбавив її мандату. Про заяву написано в розпорядженні Мрочка, яке опубліковане на сайті міськради. Тобто в офіційному документі тимчасовий керівник Херсона написав, що бачив цей документ, розглянув його і задовільнив бажання депутатки. Але, як виявилось, нічого Роман Мрочко не бачив, бо Ольга Співакіна ніякої заяви не писала. Роман Мрочко просто закенселив депутатку, яка теоретично могла забезпечити кворум непрацюючої три роки ради. Так, ми не помилилися, жодної підстави, окрім власної образи, у Романа Мрочка немає. На думку депутатки, причиною такого рішення став її лист до Міністерства розвитку громад і територій та Романа Мрочка про те, що, на її думку, в міській раді є кворум. Заплуталися? Зараз поясню. Ще в минулому році міністерство запитало у обласної влади, чи є в місцевих радах Херсонщини достатня кількість депутатів для того, аби розпочати роботу, перервану окупацією. На цей лист, за нашими даними, Роман Мрочко відповів, що в депутатському корпусі немає двадцяти восьми депутатів, а це мінімум для відкриття сесії. Причому у самих депутатів він нічого не питав. Просто написав, що кворуму немає. На початку січня Співакіна написала листа, в якому перелічила депутатів, які можуть працювати, і виклала свої думки до питання, як можна запустити роботу ради. Відповіді на свій лист вона не отримала, зате втратила мандат. Очевидно, що не дуже законно, бо підставою для припинення повноважень є власноруч написана заява депутата. Ольга розповіла нам, що такої заяви не писала. А тепер увага! Роман Мрочко особисто заяви Співакіної теж не бачив. В коментарі мосту він написав, що цим займається кадровий підрозділ. Схоже, начальник міської військової адміністрації звалює свою відповідальність на підлеглих. Але це не найсмішніше. В коментарі мосту Роман Мрочко послався на депутатський чат. Вона навіть в групі депутатів писала, що написала таку заяву. Відповів він на питання, чи існує така заява. Група депутатів в Телеграмі. Такого в Херсоні ще точно не було. За словами Співакіної, заяву на складання мандату вона дійсно писала. Але було це у березні дві тисячі двадцять другого року. Її тоді відмовився прийняти Ігор Колихаєв, а пізніше і секретарка міської ради Галина Лугова. І документ досі зберігається у Ольги Співакіної. Вона розповіла, що писала її через свій тодішній стан, пов'язаний із окупацією Херсона. Але фізично Співакіна нікуди ту заяву не передавала, і вона є тільки у неї і в переписці з Ігорем Колихаєвим. Ця шокуюча історія вчергове ставить питання як мінімум про наявність юридичної освіти у Романа Мрочка, а як максимум хочеться спитати: це точно не дурний сон? Ми можемо по-різному відноситися до Ольги Співакіної, яку було обрано депутаткою Херсонської міської ради від забороненої нині партії «Блок Володимира Сальдо».
Так, Співакіна була дуже близькою до Володимира Сальдо, працювала в його команді більше десяти років. Так, хтось може казати, що вона не має бути депутаткою, але її обрали люди, а Романа Мрочка – ні. Судячи з усього, шансів обратися колись на виборах, до яких він так сильно готується, у нього немає.